У студії Люба Яворська із новинами Стрия за вівторок, двадцять дев'яте липня. Вітаю! Збитки від стихії на Львівщині вже оцінюють приблизно у триста сорок мільйонів гривень. Ще вчора було на сто мільйонів гривень менше. Наразі ця сума лише приблизна і може з кожним днем лише збільшуватися, заявив на засіданні президії обласної ради її голова Мирослав Сеник. сімдесят мільйонів гривень потрібні тільки на першочергові роботи. За його словами, виділені урядом шістдесят мільйонів якраз і підуть на ліквідацію наслідків розмиву доріг і знищення мостів. Ще чотирнадцять мільйонів гривень уряд виділив на допомогу людям, що постраждали від повені. Про стан справ сьогодні на Стрийщині ми попросили розповісти голову райдержадміністрації Євгена Кухара.
Я зараз не можу коментувати ні, ні дії уряду, ні, ні, ні вислови президента. Звичайно, по наших розрахунках сьогодні, хоча б елементарно, від, про відшкодування взагалі не йдеться мова, не ведеться на рівні держави ніколи, тому що для цього повинні страхувати житло і так далі. Розмова ведеться про надання матеріальної допомоги для часткової відшкодування. Звичайно, по наших розрахунках, по наших розрахунках, хоча б частково компенсувати людям кошти, це так, моя думка, я вже думаю, будемо говорити голосно, це потрібно мінімум одинадцять-дванадцять мільйонів гривень. Це тільки по індивідуальному сектору. А з досвіду, з досвіду більше п'ятсот-шістсот тисяч ніхто ніколи не давав. Ніхто ніколи не давав. Значить, звичайно, був, значить, на території Стрийщини міністр по надзвичайних ситуаціях. Значить, вчора вилітав президент і, і прем'єр-міністр України на Франківщину і Чернівці, бо пострадали практично майже всі, вся Галичина, всі західні області України. Значить, ну і розмова велась серйозна. Сьогодні, наскільки я маю інформацію, проходить позачергове засідання уряду, і там будуть, напевне, вирішені питання, в якій частині сьогодні будуть фінансуватися ті заходи. На селекторній нараді тільки ставились завдання, значить, методика розрахунку втрат, от, створення комісій, актування і так далі. Поки що про кошти розмова не велась. І про категорійність занесення збитків, в принципі, також не велась. Хоча були попередні, попередні напрацювання, щоб розбити на п'ять категорій, але це все залежить від Кабінету міністрів, яке вони рішення приймуть. Але вже сьогодні по радіо прозвучала інформація, що гроші треба давати, але їх давати нема звідки, тому що в державі всього в резервному фонді мізерна сума грошей. От, тому треба терміново Збирати Верховну Раду, щоб вносила зміни до бюджету. Ну, хочеться вірити. Хочеться вірити, що так і буде.
Все про стихію, її наслідки, боротьбу з нею, допомогу потерпілим, відшкодування збитків і виділені гроші відверто з перших уст. Повністю ексклюзивне інтерв'ю голови Стрийської райдержадміністрації Євгена Кухара дивіться одразу після цього інформаційного випуску. Стрийський міськвиконком доводить до відома усіх мешканців міста, що у зв'язку із пошкодженням внаслідок стихійного лиха Братківського водозабору подача води тимчасово проводитиметься за графіком, а саме із шостої до дев'ятої години ранку, з одинадцятої тридцяти до чотирнадцятої і з сімнадцятої до двадцять третьої години. І повідомлення прес-служби Укрзалізниці. На цей час тимчасово відновлено рух поїздів із обмеженням швидкості на п'яти раніше закритих перегонах: Дрогобич-Самбір, Стрий-Лавочне, Коломия-Чернівці, Чернівці-Мамалига та Делятин-Рахів. У Стрию ще одним дитячим спортивним майданчиком стало більше. У попередніх випусках ми розповідали про те, що компанія «Кока-Кола Україна» і фонд братів Кличків організували конкурс на будівництво дитячих майданчиків у містах України. Клич друзів «Граймо разом». Одним із міст-переможців конкурсу став і Stryi. Це стало можливим завдяки старанням громадської організації «Молодь Стрийщини».
Молодь Стрийщини разом з молоддю, з цими дітками, так, старшими людьми, які тут є, з, з дорослими, збирала підписи і писала лист фонду братів Кличків і приймала участь в конкурсі «Клич друзів, граємо разом». Так? Власне, скликали друзів, запитували підтримки в мешканців місцевих, які тут живуть, так? Просили дозволу, оббивали коридори міської влади, щоб дали дозвіл на встановлення дитячого майданчика на цьому місці. Так сталося, що п'ятнадцять команд зі всієї України, подавалося шістсот команд, перемогли, в тому числі і місто Стрий.
Сьогодні завершується монтування майданчика. На п'ятницю заплановане відкриття. У святковій програмі братимуть участь представники фонду братів Кличків, організовуватимуть конкурси, даруватимуть подарунки і, звісно, вручатимуть пам'ятні грамоти та подяки всім, хто безкорисливо долучився до створення справжнього майданчика європейського типу. А до встановлення спортивного майданчика долучилися і мешканці двох п'ятиповерхових будинків. Тепер головним завданням залишається вберегти його в такому ж стані і надалі.
З друзями копали ями, там, мішали цемент, ну, допомагали всім, чим могли. Від початку, ще як тільки сказали, ми вже почали щось робити. Ну, кожен допомагає всім, чим може. Ну, звичайно, якщо всі діти будуть його оберігати, будуть до нього ставитися як до рідного, як будуть знати, що вони щось в нього вклали, звичайно, кожен буде його оберігати. Будемо старатися, щоб ніхто його не нищив.
Дуже раді, що нам зробили такий красивий майданчик. Ну, правда, його не знати, чи він довго протримається, бо тому що, вже, як сказав пан Шмігельський, Що тут багато дуже алкоголіків, тут можуть покрасти нам то. Ну, ми будемо старатися, щоб нам нічого цього не вкрали, і будемо охороняти, будемо тут, тут дуже пізно, поки ще цемент не застине. І все.
А зараз про події з інших регіонів України. Голова Верховної Ради України Арсеній Яценюк підписав розпорядження про скликання позачергової сесії парламенту. Згідно з документом, у відповідності до Конституції України і Закону України про зону надзвичайної екологічної ситуації, тимчасового регламенту Верховної Ради, позачергова сесія скликається на десяту ранку тридцять першого липня. Передбачається розглянути проект закону про затвердження указу Президента України від двадцять восьмого липня цього року про оголошення окремих територій Вінницької, Івано-Франківської, Закарпатської, Львівської, Тернопільської і Чернівецької областей зонами надзвичайної екологічної ситуації і проект закону про внесення змін у Закон України про державний бюджет України на дві тисячі восьмий рік і про внесення змін у деякі законодавчі акти України. першого серпня відбудеться засідання президії Львівської обласної ради, під час якого буде визначено дату проведення сесії. На ній депутати планують ухвалити звернення до Кабінету міністрів України та Львівської облдержадміністрації щодо розробки державної та обласної програм протипаводкових заходів. Зокрема, депутати проситимуть Кабмін належно поставитися до проблем захисту населених пунктів від повеней та паводків. Ось уже майже рік Кабінет міністрів не може погодити регіональної програми протипаводкових заходів щодо захисту населених пунктів на території гірських районів Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей на дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий роки. Цей документ пройшов усі необхідні погодження на рівні органів місцевого самоврядування та виконавчої влади трьох областей і, на жаль, від грудня дві тисячі сьомого року застряг у владних столичних урядових кабінетах, йдеться у зверненні львівських депутатів. Масштабна повінь у західних областях України є наслідком вирубування лісів у Карпатах. Так вважає директор Київського еколого-культурного центру Володимир Борейко. Вода швидко стікає на долини, створюючи масштабні екологічні лиха. Сусідні з Україною Польща, Словаччина та Румунія вже усвідомили цю небезпеку і припинили промислове вирубування лісу в Татрах і Карпатах. Натомість в Україні ліс вирубується від початку шістдесятих років минулого століття. Кілька років тому, після катастрофічних повеней на Закарпатті, Верховна Рада так і не спромоглася затвердити законопроект про заборону вирубування лісу, зазначив Борейко.
Добре відомий Київміськбуд підготували до продажу. Найреальнішим покупцем холдингу називають компанію «Інтеко», що належить дружині мера Москви Олені Батуриній, пише сьогодні «Діло». За результатами аудиторської перевірки вартість активів компанії становить три і сім мільярда гривень. Почесний президент Київміськбуду Володимир Поляченко ще минулого року серед потенційних покупців називав російські компанії «Міракс» та «Інтеко», а також Рената Ахметова. Однак переговори ведуться лише із компаніями, які діють в інтересах найбагатшої жінки Росії. І трохи кримінальної хроніки. Депутат Тернопільської облради від БЮТ, який вчора в стані алкогольного сп'яніння увірвався із зарядженим автоматом Калашникова в місцевий готель і погрожував персоналу, виключений із партії. В Тернополі було терміново скликано фракцію БЮТ, яка виключила його з партії та з фракції. До того ж, в управлінні ем ве ес сам депутат написав заяву про позбавлення його депутатського мандата. Повідомив сьогодні перший заступник голови обласної організації партії «Батьківщина» Володимир Бойко. Сьогодні опівночі біля села Гребенів заступник начальника Сколівського райвідділу міліції автомобілем «Мерседес» виїхав на зустрічну смугу і врізався у «Фольксваген» із чотирма людьми. Вони госпіталізовані із черепно-мозковими травмами, переломами ребер і рваними ранами обличчя. І на завершення випуску повідомлення синоптиків. Наступної доби на Стрийщині метеопрогноз обіцяє сонячну та без опадів погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок дев'ять відсотків. Температура вночі п'ятнадцять вісімнадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять градусів. І це вся інформація на сьогодні. Побачимося завтра о цій же порі. На все добре!